Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, чого чекати від навколишнього світу. Сьогодні спілкуємося з Юлією Осмоловською, виконавчою директоркою Інституту безпеки Східної Європи. Добрий день, пані Юлія.
Доброго дня.
В середу прем'єр-міністр Латвії заявив, що Україна має стати членом НАТО одразу після завершення цієї війни, і це найкращий спосіб уникнути нової війни. Але проблема в тому, що так вважають далеко не в усіх країнах Альянсу, а рішення в НАТО ухвалюють консенсусом. Тому перше запитання, з вашої точки зору, який шанс в Україні стати членом Північно-Атлантичного Союзу після завершення цієї війни?
Я думаю, що шанси дуже великі, практично 100%. Просто зараз багато з країн не хочуть публічно висловлювати свою позицію. Одним із факторів застереження поки що є старий стереотип щодо того, що не треба дратувати політичне керівництво Росії, да, не треба провокувати Путіна, але ми виходимо з того, що завершення війни буде поразкою Росії і перемогою України. Відповідно, цей фактор вже не буде грати таку роль. І тому я саме вважаю, що на сьогоднішній день де-факто таке розуміння є, просто воно публічно не оголошується.
І коли саме це може статися? Ну, так би мовити, от завершується війна. Там.
А от давайте.
А скільки часу має пройти після завершення війни?
Я думаю, що це буде дуже швидко насправді, тому що всі розуміють, що якраз найбільш надійна гарантія безпеки України є її членство в НАТО. І коли це вже буде доконаний факт, до речі, багато хто вважають на прецедент Швеції і Фінляндії, що фактично їх заявка, їх рішення вступити в НАТО і відкриття цих переговорів, і зараз процес ратифікації цих угод, які проходять національними парламентами країн-членів НАТО, російська реакція була досить млявою на це. Тобто, я думаю, що якраз таке розуміння так само буде домінувати на той момент, але на сьогоднішній день таке розуміння, воно фактично сформовано, тому що дійсно ніхто не заперечує факт того, що у військовому плані Україна не те, що там досягла взаємосумісності з військовими потужностями НАТО, але по факту на виході після війни Україна стане найбільш потужною армією не тільки з точки зору досвіду, але й з точки зору наявності усього арсеналу зброї, який є зараз у різних країн НАТО. Ви ж подивіться, зброя, яка надається, вона надається кожною країною те, що вона має, те, що може бути ефективним.
Ну, мається на увазі найпотужнішу армію серед європейських країн.
Не завжди,
Я не думаю, що ми можемо тягатися із Сполученими Штатами при всій повазі.
да. Ну, Сполученими Штатами, скажімо, ми можемо не брати це в в розгляд, щоб з ними конкурувати на цьому етапі.
Да.
Але фактично просто цей момент, що Україна буде мати в своєму арсеналі всю лінійку зброї, яка доступна країнах-членах НАТО, які нам надають зараз різні країни. І оцей весь арсенал, він буде значно ширший за асортиментом, ніж кожна країна НАТО взята поокремо, ну, окрім, скажімо так, Сполучених Штатів. І саме це робить нас вже країною, яка буде мати досить міцні позиції для того, щоб нас розглядали як кандидата, який не, скажімо так, не послабить безпеку НАТО, а навпаки її закріпить з точки зору фактичних військових спроможностей. Але я б хотіла ще повернутися до моменту оцієї заяви, на яку ви посилалися, що Україна буде членом НАТО, коли завершиться війна.
Угу.
Це, до речі, не перша заява з вуст європейського високопосадовця країни-члени НАТО. Я хочу тут згадати і те, що такий самий вираз використовувався чинним генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом і ще колегами латвійського міністра з числа Балтійських країн.
Угу.
Але тут є певна пастка в цій фразі, тому що фактично отака заява, вона все одно має, скажімо так, конструктивну невизначеність.
Угу.
Да?
Угу.
А невизначеність у нас виникає через те, що ніхто не знає, скільки ця війна триватиме. І, в принципі, отака фраза, таке зобов'язання, воно робить для Росії досить привабливий сценарій тривати цю війну, продовжувати цю війну настільки, настільки довго, настільки можливо, щоб Україна ніколи не стала членом НАТО. І це може бути неповноцінна широкомасштабна кампанія, військова авантюра, яку зараз Росія здійснює в Україні, а це може бути вже такий тліючий конфлікт локальний в окремих зонах, який Росія може залишити за собою у випадку, якщо ми її не перемагаємо остаточно у військовий спосіб, а виникає на якомусь етапі переговорне рішення для того, щоб тримати цей гачок постійно і надати можливість Україні стати членом НАТО.
З іншого боку, ви згадали кейс Швеції і Фінляндії саме як приклад швидкої інтеграції до НАТО, але ми бачимо, що навіть їхній вступ затягується. Безумовно, головні рішення були ухвалені, але поки не ратифікує Туреччина і Угорщина, вони не стануть членами НАТО. А в випадку з Україною ми знаємо, як Угорщина голосує в цих питаннях. Тому виникає все-таки загроза, що буде такий певний часовий лаг. В цих умовах, в цей момент Київ залишатиметься взагалі без гарантій, ну, окрім, скажімо так, будапештських, якість яких, ну, викликає значні сумніви.
Ні, абсолютно. Перший коментар щодо того, що процес по Чехії, по Швеції і Фінляндії не завершений. Звісно, це питання, скажімо, членства країни в НАТО, це складна багатостороння дипломатія своєю послідовністю кроків. І Україна свідома цього, і це не означає, що зараз не ведеться активна кампанія, власне, на формування цієї домінуючої коаліції прихильників членства України в НАТО і робота з тими країнами, які цьому всі ще прощаються.
Угу.
І ті країни, які пручаються, вони ж зазвичай мають просто свій порядок денний, який би вони хотіли виторгувати, скажімо, на рівні там НАТО для себе або на рівні окремої країни, з якою вона торгується. І тому тут просто для дипломатів зрозуміла ретельна робота, яка має проводитись. Я тут не бачу серйозних перепон насправді, тому що якщо ми подивимося на позицію Угорщини, так, офіційно вона блокує деякі навіть зустрічі в рамках форматів НАТО Україна, але якщо подивитися на її дії, це, до речі, про це нам говорять наші партнери, колеги з дружніх країн НАТО, скажімо так, Угорщина все одно слідує загальному курсу.
Угу.
Вона все одно погоджується на санкції, як би вона там це не коментувала, не погрожувала блокувати.
Угу.
Але послідовно, в принципі, вона приймає ці самі консолідовані рішення з іншими країнами. Тому це просто питання часу. Тим більше ми знаємо, що зараз ведеться розмови про діалог на найвищому політичному рівні між нашим політичним керівництвом і Угорщиною. Навіть опрацьовуються варіанти візиту пана Орбана в Україну. Тому це процес, який триває. Друге питання, яке ви сказали щодо гарантій безпеки Україні в проміжок до моменту, коли вона отримає повноцінне членство в НАТО. Це так само питання, яке розглядається зараз не тільки Україною, але й нашими партнерами з країн НАТО. Всі розуміють, Будапештський меморандум – це просто фікція, це просто меморандум, розумієте? Декларація, скажімо так, бачень позицій сторін, але він не несе зобов'язуючого компоненту на сьогоднішній день. Тому українська сторона ще спочатку, коли вона почала вести переговори з Росією, пригадуєте, на початку військового вторгнення, потім трансформувалася позиція українського політичного керівництва.
Угу.
Вони почали говорити про різні формати нейтрального статусу, да? Вони почали говорити про формати гарантій безпеки України, де Росія виступає одним з країн-гарантів, а потім все це трансформувалося в Kyiv Security Compact як парасолька для двосторонніх угод з безпеки між Україною та країнами НАТО, які готові надати свої гарантії безпеки у проміжок до того моменту, як Україна стане членом НАТО. Якщо на початку це розглядалося як окремий процес отримання таких гарантій безпеки, то зараз це розглядається як проміжним ступенем перед вступом України в НАТО.
Угу.
І це чітко зафіксовано в заявах українського політичного керівництва. Ми ведемо мову про те, щоб в цих гарантіях безпеки для України, як проміжний ступінь перед вступом в НАТО, наші країни-партнери просто зафіксували ті самі принципи, підходи і залученість до допомоги України в розвитку її безпекових, оборонних потужностей, для того, щоб Україна мала можливість відповідно до статті 51 Статуту ООН захищатися від зовнішньої агресії, що передбачає під собою розвиток військових оборонних потужностей України, в тому числі інвестиції у військовий сектор, у військово-виробничий сектор, в тому числі відновлення санкцій щодо Росії, ну, тому що ми говоримо про неї як про першого потенційного агресора, на тому рівні, в тому обсязі, в якому вони існують зараз, миттєве автоматичне відновлення, якщо буде нова агресія. І низка інших ініціатив, які спроможні посилити країну як незалежну країну, яка здатна на самооборону і здатна протидіяти такому великому агресору, як Росія. В принципі, якщо ми говоримо про креативний підхід до слова гарантії безпеки, тому що саме це слово викликає в наших партнерів деякий неспокій, бо для них психологічно слово гарантії безпеки прив'язується до 5 статті Уставу НАТО, Вашингтонського договору НАТО про колективну оборону. Якщо ми говоримо, окей, давайте тоді не використовувати слово гарантії, давайте використовувати слово security arrangements or agreements, що мається домовленості у сфері безпеки, зобов'язання у сфері безпеки, то, в принципі, в них вже стає позиція більш гнучкою, відкритою до переговорів. Саме тому та стратегія, яку зараз обрало політичне керівництво України, яку я за логікою розділяю, це добитися фіксації певного підходу і принципів до гарантування Україні безпеки на період до вступу в НАТО у підсумковому документі Вільнюського саміту НАТО, який очікується в червні цього року. І зараз ведуться розмови, ведеться дипломатична робота довкола правильного дипломатичного формулювання оцього принципу, який має бути закріплений як проміжний принцип взаємодії України з НАТО на етапу до набуття членства в цьому альянсі.
Ну, до речі, я б не відкидав би побоювання наших західних партнерів, враховуючи те, що якраз нам і потрібна гарантія п'ятої статті. Це нас, я так розумію, найбільше цікавить у вступі до НАТО і взагалі будь-яких гарантій.
Ну, вступі до НАТО це буде автоматично.
Так. Ну, я кажу, якщо не вступ до НАТО, ми пам'ятаємо, ви згадали ті переговори, які велися в Стамбулі.
Я скажу вам,
Там були в коментарях, був досить дивний коментар, що ми маємо отримати гарантії не менше, а можливо навіть більше, ніж п'ята стаття. Ну, власне, добре, хоча б п'ята стаття, вона цілком, я думаю, нас влаштовувала.
ну, я просто тут хочу зафіксувати, поправлю трошки, тому що тут головне, важливо зараз те, що я сказала, в гарантіях, під гарантіями безпеки, українська офіційна позиція передбачає саме фіксацію того статусу кво залученості у допомозі наших західних партнерів, який є, який буде відбуватиметься автоматично, але для того, щоб Україна була спроможна на самооборону.
Ми згадували... Так. Угу.
Тут не йдеться якраз про очікування України на колективну оборону силами НАТО на території України.
Угу.
І оце роз'яснення дуже принципове, тому що ми, в принципі, продемонстрували, що ми спроможні захищати себе самі, якщо у нас є достатня там технологічна лінійка сучасної зброї, яку надають партнери.
Угу. Угу.
І от нам зараз в цих гарантіях безпеки важливо зафіксувати готовність наших партнерів автоматично надавати ті обсяги допомоги України і, в принципі, весь цей час розвивати військово оборонні потужності України для того, щоб Україна мала змогу, як Ізраїль.
Угу. Угу.
Тобто тут використовується оця модель підготовки Ізраїлю і готовності до самооборони.
Угу.
Саме цим шляхом зараз відбувається цей діалог.
Якщо знову-таки згадати про ситуацію з Швецією і Фінляндією, наскільки ми пам'ятаємо, їм напередодні гарантії безпеки надала Британія. Кого в Києві розглядають як потенційно готову країну надати нам ці гарантії саме на період до вступу до НАТО?
Тут якраз є ж так само ця юридична казуїстика, дипломатична, лінгвістична казуїстика.
Угу.
Це не були гарантії безпеки, саме так, як хотіли почути це шведи чи фіни.
Угу. Угу.
Це були саме завіряння security assurances, здається.
Угу. Угу.
Тобто це був певний замінник для, знову-таки, для того, щоб це не відтворювало принцип статті 5 НАТО.
Угу.
Але йдеться саме про те, фактично, про що я вам сказала у випадку України. Тобто ресурсно ці країни будуть готові надавати максимальну військово-технічну допомогу, але не мати ці прямі зобов'язання надсилати свої війська.
Угу.
Країна може прийняти таке рішення, Британія може прийняти таке рішення, якщо вона внесе відповідну пропозицію уряд в парламент, і він за це проголосує.
Угу.
І ми зараз можемо, фактично, кожна з країн може прийняти таке рішення стосовно України. І, до речі, окремими парламентарями Британії і Сполучених Штатів піднімалися такі питання, особливо коли був пік загострення шантажу російського президента щодо використання ядерної зброї.
Угу.
Тому, відповідаючи на ваше питання, які країни? Ну, звісно, передусім це ключові країни так званої групи Квад, це Британія, Сполучені Штати, Франція і Німеччина. Але і розглядається більш широке коло країн. Згадаємо, що на початку їх було визначено 11, ну за мінусом Росії це буде 10, відначально, коли почали говорити про ці гарантії безпеки. Але я би, в принципі, взагалі розглядала ту вибірку країн, які беруть участь у засіданнях Рамштайну. А нагадаю, що це понад 50 країн зараз. І, власне, це все, тому що якщо ми говоримо про фіксацію цього принципу обов'язкової військової допомоги Україні, яку країни зараз представляють в рамках Рамштайну, то ми можемо розглядати всі 50 країн як потенційних гарантів посилених спроможностей України у випадку наявної загрози.
Ну, це дуже чітке і цікаве формулювання. Питання про гарантії безпеки України і, зокрема, взаємодії України і НАТО, скажімо так, актуалізувалися в зв'язку з активністю останнім часом Китаю. Але в їхніх принципах, які вони виклали в тому числі і для врегулювання, як вони кажуть, української кризи, вони чомусь уникають називати це війною, йдеться про нерозширення існуючих військових блоків. Тобто, очевидно, нам знову пропонують утримуватися від вступу до НАТО. Ми розуміємо, що для України це неприйнятно хоча б з огляду на вимоги Конституції, але наскільки взагалі теоретично в зв'язку з активністю Китаю ця дискусія може відновитися?
Ну, дискусія, вона ж і триває. Більш того, дедалі більше ми спостерігаємо, що Китай, скажімо так, матеріалізується в цьому діалозі щодо врегулювання збройного міжнародного конфлікту між Україною та Росією. Перший крок – це був оці самі позиційний документ, це називається. Це не називається його бачення врегулювання війни, тому що фактично там немає прикладних конкретних речей, як знаєте, так, алгоритм того, до чого ми маємо дійти. Навіть Мінські угоди в цьому плані виписані більш конкретно, ніж цей позиційний документ. Але що ми спостерігаємо далі? Ми спостерігаємо початок човникової дипломатії Сі Цзіньпіна, потенційну зустрічю з президентом Росії, з потенційною комунікацією, сподіваюся, що це може бути особиста комунікація з нашим президентом, що є принциповим, тому що з початку війни Сі Цзіньпін з нашим президентом не спілкувався, при тому, що спілкувався з президентом Росії більше 5 разів. І тут ще виникає додаткова лінія президента Сполучених Штатів Сі Цзіньпін, так само стосовно цих китайського бачення. Тепер, якщо говорити по суті його пропозицій, Насправді там є про що полемізувати з Китаєм, не відкидаючи повністю цей документ, але навіть от в тій позиції, на яку ви писалися щодо нерозширення союзів, там же перший принцип, який Китай закладає, це те, що безпека одних країн не має будуватися за рахунок, не має руйнуватися за рахунок посилення безпеки інших.
Угу.
Так Росія ж перша цей принцип порушила. І оце потрібно китайській стороні нам і продемонструвати, і спонукати, що давайте ми це питання вирішимо з порушенням української безпеки за рахунок посилення власної Росії.
Угу. Угу.
Потім роз'ясніть нам, як ви бачите дотримання принципу суверенітету і територіальної цілісності, на який ви посилаєтесь, і уставу ООН, як перший пункт вашого бачення, який Росія брутально порушила. От як ви бачите, як Росія має відновити статус-кво. І це вже буде перша точка, де Китай має замислитися, і він не зможе надати жодних ефективних рішень, окрім тих, яких, скажімо, бачить Україна, а саме виведення, повне виведення, безумовно, російських військ з нашої території. І тут же питання до того, в який спосіб створювати цю рамку сприйняття для китайської сторони. Тому з дипломатичної точки зору я бачу можливості для маневрів, і я не бачу великого ризику того, що це буде нав'язуватися, тому що форма мови цього позиційного документу, вона досить абстрактна, що дозволяє абсолютно довільну інтерпретацію кожного з цих пунктів в залежності від того, хто його читає. І саме вона таки навмисно була написана Китаєм для того, щоб не створювати якісь конкретні рекомендації.
Ну, так, в тому то й справа, що, очевидно, вони саме на це розраховували, знаєте, як запрошення до розмови. З іншого боку, ми бачимо, що зараз через російські джерела вкидаються інші ідеї. Наприклад, 100-кілометрова демілітаризована зона навколо кордонів України, ну, з боку Росії і Білорусі. Ну і там ще кілька ідей. З вашої точки зору, це справді пошук якогось компромісного рішення, чи це просто димова завіса?
Якщо це йдеться про
Демілітаризована.
демілітаризовану зону по всьому периметру міжнародно визнаних кордонів України 91-го року, то така ідея і лунала в українському середовищі, експертному і політичному.
Угу.
Якщо Росія має на увазі фіксацію лінії розподілу там, де вони є зараз або будуть там через місяць, то це не предмет для переговорів. Тому я просто не знаю деталі цього факту, що ви посилаєте, що вони мали на увазі.
Угу.
Якщо по периметру міжнародно визнаних кордонів, то я думаю, що це гарне рішення. Але для того всі їх війська мають бути прибрані з території України.
Чи ви вірите ви особисто в можливість домовитися з Росією? Я не маю на увазі навіть Україну, а от Заходу, враховуючи весь попередній досвід спілкування і намагання домовитися з нею.
Я не вірю в добру волю Росії. Вони абсолютно чітко за цей рік продемонстрували, що єдина їх ідея фікс – це екзистенційне знищення України і українців як нації. Тому, будучи дипломатом, я зараз переконана, що будь-які перемовини з Росією, вони будуть неодмінно, тому що кожна війна завершується миром. Але ці перемовини, вони будуть відбуватися тільки після того, як вона забере всі свої війська з території України, Україна буде вільна. І ці умови, відповідно, якщо таке станеться, це означатиме, що Росія програла війну, а країна, яка програла війну, вона не диктує, не формулює умови. Вона має погоджуватися на ті умови, які будуть диктувати переможці. Це реальполітік. І відповідно до цього це будуть переговори, в яких Росія не буде відігравати суттєвої помітної ролі. І фіксація оцього мирного договору після перемоги над Росією, вона має, і від неї до моменту вступу України в НАТО має пройти дуже короткий період часу, тому що жодні договори, які ми укладали з Росією на протязі усіх років незалежності України, якщо їх всіх проаналізувати, від початку перших угод про Чорноморський флот, про базування в Україні і таке інше, вони не можуть встановити атмосферу довіри і переконання в тому, що домовленості будуть дотримуватися обома сторонами. Росія, на жаль, не продемонструвала себе як партнер, який здатний дотримуватися своїх слів. Тому моя персональна позиція: ми фіксуємо договор після того, як вони вивели всі свої війська з території України на тих умовах створення демілітаризованої зони і таке інше. А потім дуже швидко стаємо членами НАТО.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Юлією Осмоловською, виконавчою директоркою Інституту безпеки Східної Європи, про можливі гарантії безпеки України. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.